Ось мій рідний факультет, в якому я наразі навчаюсь. Навчання як складова психологічної реабілітації військового, да, от мене як військового, основні проблеми були не тільки фізичного характеру, а великі проблеми були іменно психологічного характеру, тобто в плані от посттравматичний стресовий розлад і так далі. Ти сам себе організовуєш, ти ставиш перед собою певні цілі, ти справляєшся з певними своїми недоліками. Напевне, той факт, що я досить тривалий час після ураження власного здоров'я проходив курс реабілітації, то от сама оце поняття реабілітація, да, яку я проходив особисто, вона і сприяла тому, що я захотів підвищити свою медичний рівень знань і професійну кваліфікацію іменно в напрямку реабілітації. Ну, до фронту я працював медиком, це було дуже давно, і це була цивільна медицина, хоча медицина катастроф, тобто досвід роботи на швидкій допомозі, він чимось споріднений, тому що війна – це свого роду катастрофа для людей, для цивільних чи для військових. Був випадок, коли медичний евакуаційний транспорт приїхав на поле бою, у нього було загружено 5 поранених, і в той момент виїхав навпроти російський танк і прямою наводкою поцілив в цей броньовик наш український. І всі поранені, і два військових екіпажу загинули на місці. Були ситуації, що вже думали, що людина загинула, а вона повзком з накладеним турнікетом, вона повзком сама на протязі 6-8 годин сама виповзла. Інколи декого кілометри побратими несуть на гілках якихось. Це, ви розумієте, це війна, і там ситуація різних дуже багато. Не може, наприклад, медик, коли виникає ситуація, що одночасно виникає кілька чоловік поранених, він не може одночасно допомогти всім. Того він мусить дуже швидко приймати рішення, кому він допоможе так, що людина виживе, а кому він навіть не починає ніяких дій, тому що він і так загине. Оце, напевне, найважче. Коли раз несли пораненого і по рації кричали, що ми несем, ми несем, то я от, сидячи на стабілізаційному пункті, я міг чекати, поки його занесуть аж безпосередньо в цей стабілізаційний пункт. Але якось так спонтанно було прийнято рішення, що, напевне, треба піти на зустріч. І я, виходить, висунувся на зустріч, і через кілька сотень метрів, там от прямо посеред поля, положили хлопця на землю, і я йому надавав медичну допомогу. Да? Тобто в нього було перебите стегно.
Наклав, ну, турнікет, перев'язка, все, все от. І потім тільки усвідомилось, що якби не висунувся наперед, то, можливо, той фонтанчик крові зі стегна, можливо, був би критичніше. Ось, в принципі, тут всі кафедри представлені. Наша кафедра фізичної реабілітації та ерготерапії. Не так, як, можливо, в моїй молодості, коли а потім вивчу, чи потім дожену, ще молодий, ще, <laughs> як то кажуть, достатньо часу, чи перевчусь, чи перекваліфікуюсь. То зараз, наприклад, ні, треба зразу визначатися із напрямком безпосередньо в цій сфері діяльності, і з цілями, і з завданнями, які перед собою ставляться. Кафедра, вона безпосередньо готує спеціалістів не тільки для спорту, а для багатьох закладів охорони здоров'я, спорту, педагогічних закладів спеціальних, де, наприклад, навчаються і розвиваються діти з певними вадами розвитку. Ну, напевне, все-таки більше я думаю про те, щоб працювати в сфері реабілітації військових після фронту.